Ну і наостанок хотів би поговорити трошки про ситуацію в Абхазії, окупованій свого часу російськими військами території Грузії. Формально це незалежна держава, але вплив Росії там надзвичайно великий. І от експерти та політики, яких опитало грузинське видання «Грузия - Онлайн», вони вважають, що після відставки, вимушеної відставки президента самопроголошеної республіки Анкваба, вплив Росії на цій території посилиться, тому що з вимогою відставки президента вийшли саме прихильники більшої інтеграції Росії, ну а почасти це навіть агенти впливу, ще, агенти впливу ще радянського ка де бе, ну а тепер російського еф ес бе. Ну, вони дуже негативно налаштовані до грузинської меншини, яка, попри етнічні чистки на початку дев'яностих, залишається в Абхазії у східних районах. І вони наполягають на тому, щоб грузинів етнічних у Абхазії позбавити абхазьких паспортів, які їм видав Анкваб, влада президента Анкваба, і як наслідок позбавити права голосу і будь-якого впливу на вирішення проблем в Абхазії. Ну і це, звичайно, викликає велике занепокоєння грузинських політиків. Вони вважають, що Росія посилюватиме свої позиції в Абхазії і певна, певна річ, цьому, цьому треба якось протидіяти. Водночас слід зазначити, що нинішня влада у Тбілісі вважається проросійською, ну, принаймні в порівнянні з попереднім президентом Міхаїлом Саакашвілі. Водночас ця проросійська влада не може собі дозволити в Грузії говорити якісь позитивні речі про Росію і її політику, тому що, ну, проблема окупованих територій надзвичайно болісно сприймається грузинами, і будь-яка заява лояльна до політики Кремля, вона загрожує крахом політичної кар'єри для грузинського політика.
До речі, тут цікаво, що ти говориш, що нова влада Грузії, вона більш проросійська, ніж попередня, безумовно. І тут ми ще раз згадуємо про те, що очільники попередньої влади Грузії Саакашвілі та Каха Бендукідзе, наскільки тепер вже майже офіційно відомо, стають до-, стають допоміжною силою для Петра Порошенка, його правими, лівими руками, просто як людьми, які будуть радити, радниками його стають. Це говорить, напевно, і про те, що повертатись до Грузії їм вже не так просто.
Безперечно, прихильники, ті, хто працював із Міхаїлом Саакашвілі, сьогодні мають значно менше можливостей для реалізації у себе на батьківщині і прагнуть поділитися своїм досвідом з новою українською владою.
Ну, більшість людей схильна говорити про те, що це буде прекрасний досвід для України, принаймні. Ну, хочеться вірити в реформаторський та такий для тектонічних е, зрушень, які Україні справді потрібні.